Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто разом зі мною продовжує вивчати італійську мову за посібником assimil і запрошую вас до вісімдесят першого уроку. вісімдесят один італійською ottantun. Повинно бути ottanta uno, але при збігу двох голосних одна скорочується, тож буква А пропадає – ottantun. Щоб утворити порядковий числівник, ми додаємо суфікс esimo. Ottantunesimo. вісімдесят перший. Ottantunesima lezione. вісімдесят перший урок. Resti in linea. Не кладіть трубку. Restare in linea значить залишатися на зв'язку. Тобто, коли ми телефонуємо, ми можемо таким способом попросити почекати, не класти трубку, залишатися на лінії. Pronto? Алло. В італійській мові слово «pronto» означає «алло» у відповідь на телефонний дзвінок. Тобто «слухаю вас». Або це прикметник «pronto» – готовий. Наприклад, «sono pronto» – я готовий. Sono pronta – я готова. Взагалі pronto виражає будь-яку форму готовності – фізичну, емоційну чи інтелектуальну. Buongiorno, sono il dottor Balbi. Vorrei parlare con la dottoressa D'Amico, per favore. Здрастуйте, це доктор Бальбі. Я хотів би поговорити з доктором Даміко, будь ласка. В італійській мові «dottore» скорочено можна записати як «dott», дві т із крапкою, або «др» із крапкою. Це вказує на скорочення слова «dottore». Але перше «dott» з двома т і крапкою зазвичай краще, оскільки це специфічне італійське скорочення, обов'язково з крапкою в кінці. Скорочення із двох літер «др» і крапка походить від англійської або латинської мови. За допомогою суфікса «са» ми утворюємо фемінітив «dottoressa». Або скорочено, подивіться, як пишеться, знов dott, крапка і са. У множині використовуйте dott крапка рі для чоловічого роду та dott крапка С для жіночого роду. Однак титул «доттор» також може використовуватися для жінок, як і абревіатура «др» з крапкою, щоб уникнути дискримінації. В італійській мові титул «дотторе» вживається, коли ми називаємо медичного працівника, особу з вищою медичною освітою, яка лікує хворих, або людину, яка має науковий ступінь, вчений, який захистив дисертацію та отримав вищий науковий ступінь, доктор наук. Також в італійській мові наряду із титулом «дотторе» є титул «професоре», «професореса», професорка, доцент, викладач. Зверніть увагу, коли ми пишемо у чоловічому роді «доттор Балбі», пропадає кінцева голосна «е», а у жіночому роді залишається повне слово «дотторесса D'Amico». Дієслово «volere» – «хотіти» вжите тут у кондиціонале презенте, в умовному способі «я хотів би поговорити», «vorrei parlare». Це неправильне дієслово, і при утворенні кондиціонале презенте ми бачимо, що з'являється подвоєне «р» в основі дієслова. Vorrei, vorresti, vorrebbe, vorremmo, vorreste, vorrebbero. Mi dispiace, la dottoressa è appena andata via. Вибачте, на жаль, лікарка щойно вийшла. Appena перекладається як щойно, ледь, ледве, майже, тільки, як тільки. Наприклад, «È appena ricevi una risposta, me lo farai sapere?» А як отримаєш відповідь, то даси мені знати? Або в нашому реченні «È appena andata via». Вона тільки що вийшла. А зараз зупинимося на дієсловах andare, venire, arrivare, partire, tornare і подивимося, як вони відрізняються одне від одного. Всі ці слова вказують на напрямок руху. Дієслово andare перекладається як йти, їхати. І ми його вживаємо, коли ми розмовляємо з людиною, якої немає в тому місці, куди ми направляємося. Наприклад, vado al cinema – я йду в кіно. Я сама йду в кіно, без мого співрозмовника, і не запрошую його туди піти зі мною. Andar via – йти геть, виходити.
Так як в нашому реченні la dottoressa è appena andata via, вона щойно вийшла. Uscire також означає виходити або виїжджати. Воно конкурує із дієсловом andare і andar via. Ми можемо сказати è andata a fare la spesa, вона пішла робити покупки. Бачимо, що вона сама пішла без співрозмовника. І там немає співрозмовника, куди вона йде. А також можна сказати è uscita a fare la spesa, вона вийшла за покупками. Тут вжите дієслово uscire. Дієслово venire вживається, коли ми направляємося у те місце, де є або буде присутня персона, з якою ми розмовляємо, до якої ми йдемо. Vengo a casa tua. Я йду до тебе. Тобто я йду до мого співрозмовника. Я можу запрошувати співрозмовника прийти або приїхати до мене. Тобто, коли ми вживаємо дієслово venire, обов'язково повинен бути співрозмовник, до якого ми йдемо, або з яким ми кудись направляємося. Arrivare – це дієслово перекладається як прийти, прибувати в якесь місце. Sono arrivato a scuola. Я прибув у школу. Partire означає відправлятися, їхати кудись. Зазвичай воно використовується для подорожей. Partiamo per Bologna. Ми відправляємося у Болонью. Зверніть увагу, що після слова partire завжди вживається прийменник per. Дієслово tornare означає повертатися до того місця, звідки ми раніше від'їхали. Sono tornato in Italia dopo la vacanza in Germania. Я повернувся в Італію після відпустки у Германії. Ці дієслова треба знати, розрізняти і правильно вживати. Ah, e saprebbe dirmi quando posso trovarla? О, а чи не могли б ви сказати мені, коли я можу з нею зв'язатися? Зразу звертаю вашу увагу, що вигуки в італійській мові пишуться із аккою, як тут А. Дієслово sapere вжите в кондиціоналі presente.
Ми знаємо, що це дієслово перекладається як «знати», а тут воно вжите у значенні «могти». Дієслово sapere неправильне, і при утворенні форми condizionale presente випадає літера «е» і залишається основа sapr. Saprei, sapresti, saprebbe, sapremmo, sapreste, saprebbero. Provi a richiamare tra un'ora. Mi ha detto che sarebbe tornata per le due. Спробуйте передзвонити через годину. Вона сказала мені, що повернеться близько другої. Тут ми бачимо sarebbe tornata. Це condizionale passato або condizionale composto, умовний спосіб у минулому, який утворюється за допомогою condizionale presente допоміжного дієслова avere чи essere і плюс participio passato основного дієслова. Повторимо форми condizionale presente допоміжних дієслів. Essere. Sarei, saresti, sarebbe, saremmo, sareste, sarebbero. Avere. Avrei, avresti, avrebbe, avremmo, avreste, avrebbero. Розглянемо приклад. Ieri Carlo mi diceva che sarebbero partiti tra una settimana. Вчора Карло сказав мені, що вони від'їжджатимуть через тиждень. В нашому реченні mi ha detto che sarebbe tornata per le due. Вона мені сказала, що повернеться близько другої. Дієслово tornare вжите у condizionale passato. За допомогою допоміжного дієслова essere вона мені сказала третьої особи однини sarebbe і participio passato від дієслова tornare tornata. Sarebbe tornata. La ringrazio, a più tardi. Дякую. Побачимося пізніше. Più tardi. Buongiorno, sono di nuovo il dottor Balbi. Здрастуйте, це знову я, доктор Бальбі. Ah, sì, mi dispiace molto, ma la dottoressa non è ancora rientrata dal pranzo. О, так, мені дуже шкода, але лікарка ще не повернулася з обіду. Тут ми бачимо дієслово rientrare у passato prossimo, non è ancora rientrata. Вона ще не повернулася. Подивимося на такі дієслова, як tornare, ritornare, entrare, rientrare. Вони відрізняються тим, що з'являється префікс ri, tornare – повертатися, ritornare – знов повертатися.
Entrare – входити, заходити, rientrare – знов війти, повернутися. Тож, зверніть увагу, коли ми говоримо увійти до будинку, ми кажемо entrare nella casa, а коли ми говоримо повернутися додому, rientrare a casa. Тож дієслово rientrare можна замінити на дієслова tornare або ritornare, що значить повернутися. Dopo il lavoro torno a casa. Dopo il lavoro ritorno a casa. Dopo il lavoro rientro a casa. Усі ці три приклади означають після роботи я повертаюся додому. Purtroppo sono costretto ad assentarmi anche io. Non credo che potrò richiamarla nel pomeriggio. На жаль, я теж змушений бути відсутнім і не впевнений, що зможу передзвонити вам сьогодні вдень. Purtroppo перекладається як «на жаль, однак». Posso lasciarle un messaggio? Чи можу я залишити їй повідомлення? Certo, dica pure. Звичайно, слухаю вас. Pure перекладається як однак, але, також, все ж, і вживається, коли ми виражаємо відтінок ввічливої форми дозволу. Наприклад, dica pure, говоріть, будь ласка, слухаю вас. Entri pure, заходьте, будь ласка. Vada pure, можете йти. Si accomodi pure, сідайте, будь ласка, розташовуйтесь. Ah, eccola, resti in linea, gliela passo. А ось і вона. Не кладіть трубку, я вас з'єднаю, тобто передам їй трубку. У цьому тексті дуже багато займенників, і ми повинні з вами повторити тему pronomi diretti і pronomi indiretti. Тож перейдемо до таблиці. Усі пояснення щодо цієї таблиці ви можете знайти у відео за посиланням у правому верхньому куті. А тут ми подивимося, які займенники вжиті у тексті, знайдемо їх в таблиці і вияснимо, які вони diretti, indiretti чи combinati. Mi dispiace – мені жаль, dirmi – сказати мені, mi ha detto – мені сказав, mi dispiace знов, мені жаль, і ad assentarmi – мені необхідно відлучитися. Тут ми бачимо pronome indiretto mi, яке відповідає на запитання кому. Trovarla, richiamarla, pronome diretti, la кого, знайти, кого і ще раз погукати.
La ringrazio – вічлива форма на ви співпадає з pronome diretto la третьої особи однини. Lasciarle – pronome indiretto. Кому я повинен залишити повідомлення? Їй. Вічлива форма на le співпадає із формою третьої особи однини le їй. Італійці часто вживають слово ecco – ось. І коли ми бачимо особу чоловічого роду, ми можемо сказати ось він, eccolo, тобто його ми бачимо. Eccola – її ми бачимо. Eccoli – їх бачимо, чоловіків у множині. І eccole – жінок у множині. Це pronomi diretti. І останнє gliela passo, тобто я їй вас передам, передам їй трубку. Тут кому їй ми заміняємо на їй, la вас, вічлива форма на ви, співпадає із pronome diretto la. Підійшов час до практики. Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте і перекладіть текст. Опираючись на український переклад, перекажіть текст близько за змістом італійською мовою. Переходимо до вправ. Esercizio uno. Traducete. Перевіряємо переклад. Esercizio due. Completate con le parole che mancano. Перевіряємо речення. Переходимо до повторення. Ripetiamo la trentaduesima lezione. Повторюємо тридцять другий урок. Читаємо та перекладаємо текст. Опираючись на український переклад, переказуємо текст італійською мовою близько за змістом. У тридцять другому уроці ми познайомилися із таким виразом, як fare la spesa – йти за покупками, робити покупки. Fare la spesa вживається, коли ми робимо покупки у супермаркеті, купляємо продукти. Якщо ми купляємо різні речі для дому, такі як одяг, взуття або побутову техніку, то facciamo lo shopping або facciamo gli acquisti. Тут ми бачимо також і фразу у passato prossimo «Hai fatto la spesa» – ти купив продукти. Фраза «Ma è meraviglioso» дослівно перекладається «але це диво», тобто нічого собі, це дивно, що ти, саме ти пішов і зробив покупки.
È per provarti – це щоб довести тобі, тобто доказати щось. Дієслово essere на початку тут служить для підсилення наступного слова. Слово per в італійській мові може являтися як прийменником, так і сполучником. І саме тут per – це сполучник. È per перекладається як «це щоб». Такі вислови, як una cattiva lingua або maldicenze – це значить зводити наклеп, пліткувати, ще кажуть злословити, мати лихий язик. Форма era finito буквально перекладається як воно було закінченим, тобто масло скінчилося. Тут ми бачимо trapassato prossimo – передминулий час. Ця дія передує іншій дії, яка була виконана. Спочатку масло скінчилося, era finito, а потім mi sono persino ricordato, я навіть згадав про це. Ця дія виражена у passato prossimo. Trapassato prossimo передує passato prossimo. У тридцять другому уроці ми також говорили про те, що займенники lo, la, li, le у формі прямого додатку, якщо вони стоять перед допоміжним дієсловом avere, завжди впливають на закінчення participio passato. Розглянемо конкретніше. Ми знаємо, що у passato prossimo, якщо є допоміжне дієслово essere, participio passato завжди змінює своє закінчення в залежності від роду і числа. А якщо є допоміжне дієслово avere, то ми знаємо, що закінчення ніколи не змінюється. Наприклад, ho letto, hai letto, ha letto, abbiamo letto, avete letto, hanno letto. Закінчення «о» буде завжди і в жіночому, і в чоловічому роді, і в однині, і у множині. Але коли в реченні зустрічаються такі форми прямого додатку, як lo, la, li, le, то закінчення participio passato буде теж змінюватися, навіть якщо є допоміжне дієслово avere. Розглянемо на прикладах. Ho preso il libro e l'ho messo sul tavolo. Я взяв книгу і поклав її на стіл. Il libro чоловічого роду. Я її, тобто його буде у нас в італійській мові, lo, поклав на стіл.
Треба сказати, що у однині завжди відбувається елізія, і замість О ми ставимо апостроф. Але ми його пам'ятаємо і ставимо це О у кінці participio passato messo, щоб було видно, що це був чоловічий рід. Ho preso la penna e l'ho messa sul tavolo. Я взяв ручку і поклав її на стіл. La penna жіночого роду. І тут у нас уже буде займенник la, її я поклав на стіл. Знов відбувається у однині елізія, замість А ми ставимо апостроф, але пам'ятаємо її і ставимо на кінець participio passato messa. Тобто нам видно, що ручка жіночого роду. L'ho messa, я її поклав. Ho preso i libri e li ho messi sul tavolo. Я взяв книги і поклав їх на стіл. I libri – чоловічий рід множини. Їх – це буде займенник li. І закінчення «і» ми переносимо у participio passato. Li ho messi, щоб було видно, що це чоловічий рід множини. Пам'ятаємо, що у множині не відбувається елізія, всі слова пишуться окремо. Ho preso le penne e le ho messe sul tavolo. Я взяв ручки і поклав їх на стіл. Le penne – жіночий рід множини. Їх – це буде займенник le жіночого роду множини. І це закінчення «е» ми переносимо у participio passato. Le ho messe. Їх я поклав. У нашому тексті є такі приклади. L'ho comprato. Il burro чоловічого роду. Тобто його я купив, і тому participio passato має закінчення «о», бо у нас був займенник lo, його. Le ho dimenticate. У нас були le ciliegie, жіночий рід множини. Le їх, тому participio passato має закінчення «е» жіночого роду множини. Li ho dimenticati. I grissini – чоловічий рід множини. Li їх має закінчення «і», тож і participio passato має закінчення «і» чоловічого роду множини. La comprata – la carne жіночого роду множини. Тож у нас в однині відбувається елізія, букву А ми замінюємо на апостроф, але ми цю А переносимо у participio passato. Показуємо, що це жіночий рід однини. La comprata. Більш детальні пояснення по тридцять другому уроці ви можете подивитися за посиланням у правому верхньому куті.
На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу, тому що саме уроки за посібником assimil у мене у категорії для спонсорів, і ви можете бачити дуже обмежену кількість таких уроків. Дякую за спонсорство і підтримку постійним спонсорам канала Ірині Рожнятовській і Руденко Сергію. І також недавно приєдналася до категорії спонсорів Олечка Фелікі. Grazie per l'attenzione, alla prossima!